Вітаю вас всіх на моєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні у нас уже по традиції в кінці місяця я роблю таро-гороскоп для всіх знаків зодіака на наступний місяць, а саме на червень місяць. Отже, давайте подивимося, які тенденції, які події, які перспективи очікують кожного знака зодіака на червень місяць. І, як зазвичай, ми почнемо з наших овнів. Тому давайте починати. Сьогодні я буду робити розклад на картах ангели-архангели. Тому, в принципі, давайте починати. Овни. Дуже цікава карта. Цікава вона тим, що овнів в червні місяці очікує якесь розкриття таємниць. Карта також говорить, що те, що перебувало до сьогодні в якійсь тіні, вже може відкритися і навіть здивувати овнів у червні місяці. Можуть відкритися якісь далекоглядні перспективи, щось піде в рух. Те, що було, знаходилося в стані болота, почне свій рух і вийде на фінішну пряму до якогось перспективного розвитку. В принципі, девіз овнів на червень місяць звучить так: все можливо. Так що, в принципі, можете діяти сміливо і не боятися якихось перешкод. Давайте подивимося тепер тільців. Тільці. Також хороша карта. Хороша карта тим, що тільців очікує відкриття дверей для чого завгодно. Дана карта говорить, що тільців будуть очікувати різноманітні можливості, але проблема в тому, що дана карта вказує на серйозні зміни, причому вони не завжди прогнозовані і заплановані, ці зміни. Вони в корені можуть змінити життя тільців, але ви повинні розуміти, що ці зміни вірвуться як сильний весняний або літній уже вітер в ваше життя, і він почне вносити кардинальні зміни в ваше життя, тому, тільці, будьте готові до тотальних змін в вашому житті. Їдемо далі. Близнюки. Що у нас по близнюкам?
Ну, близнюків очікує якийсь успіх в реалізації якихось ваших планів. Червень місяць для близнюків буде місяцем кохання, гармонії, де буде відсутнє протиріччя, а буде таке, такий спокійний хід справ. Також можете очікувати на якісь подарунки. Подарунки можуть мати як матеріальний характер, так і духовний характер. Тобто щось вас дуже приємно здивує в червні місяці. Тому можете очікувати якихось приємних таких здивувань. Тепер давайте подивимося раки. Ой, раки, вам варто в червні використовувати нестандартні якісь рішення, намагатися творчо підходити до рішення проблем і не боятися ризикувати заради якоїсь мрії, тому що, в принципі, гра буде вартувати свічок. Якщо в червні місяці ви будете проявляти сміливість, неординарність, то ви зможете в червні місяці отримати те, чого ви собі не дозволяли раніше. Тому дійте сміливо, і у вас все вийде. Давайте тепер подивимося левів. Леви. Ну, в червні вам важливо розширити круг якихось знань. У вас буде можливість отримати важливу інформацію, яка внесе ясність в багато непростих питань, які вас тривожать сьогодні. Будуть нові знайомства, розширення кругу спілкування, які, в принципі, можуть мати вплив на розвиток вашого життя на майбутнє. Тому звертайте уваж, звертайте увагу на нових знайомих, які у вас з'являться в червні місяці, тому що вони матимуть доленосний вплив на ваше життя. Діви. Що очікує наших дів? Ну, вас в червні очікує перемога. От якась перемога, якийсь виграш, якийсь прибуток, взаємність в стосунках, досягнення якогось авторитарного, авторит, авторитетного положення в суспільстві. Ви зможете багато досягнути завдяки розкриттю якихось власних талантів. Тому, якщо ваша душа бажає почати якусь нову справу, в якій потрібно буде використовувати ваші таланти, творчі здібності, то можете сміливо діяти і брати бика за рога, тому що червень місяць відкриє дівам нові можливості використання цих самих творчих вмінь, тому що ви зможете багато чого досягти та реалізувати в червні місяці. Використовуйте цей шанс розумно. Терези. Що очікує наших терезів? Дуже хороша карта. Терези, вас очікує початок періоду миру, спокою, кохання і дружби. Очікується вдалі заключення якихось договорів, знаходження цікавих партнерів або просто однодумців. Взагалі, це повернення до гармонічного життя, відкриття та використання, знову ж таки, своїх талантів. Тому в червні місяці терези також можуть очікувати на якийсь позитивний розвиток вашого життя. Їдемо далі. Скорпіони. Що очікує наших скорпіонів? Ну, в принципі, зображення карти говорить саме за себе. Тут колосальний успіх. Колосальний успіх, тут і багатство, і влада, прямо таки, знаєте, повна чаша. Скорпіони стануть на шлях, який поведе до якогось забезпеченого життя. Тобто скорпіонів очікує якийсь ривок вперед, який може внести в їхнє життя матеріальні блага, які ви не очікуєте. Тому, в принципі, скорпіони можете сміливо уже дивитися те, що ви вже давно хотіли собі купити, але по якихось причинах відкладали, тому що в червні місяці ви зможете зробити собі довгоочікувану покупку. Тепер давайте подивимося стрільців. Що очікує наших стрільців? Ну, от стрільцям, навпаки, варто готуватися до неочікуваного та якогось незрозумілого повороту до гіршого, який буде викликаний кознями інших людей. Тому, в принципі, вам варто придивитися вже зараз до тих людей, які поряд, і задати собі питання, а чи з тою людиною я крокую по життю? Тому що в червні місяці ножа в спину вам можуть вставити саме близькі люди або ті люди, яким ви довіряєте. Тому уважніше спостерігайте за своїм кругом знайомих. Їдемо далі. Козиріг.
Козиріг. Ви, в принципі, ризикуєте звалити на себе непосильну ношу, <clears throat> переоцінюючи особисті можливості і сили. В принципі, ця карта має позитивне значення, це те, що вас очікує благоприємні умови для досягнення великих матеріальних благ. Але це, це буде, знаєте, якби супроводжуватися ризиком втратити відчуття такту. Тому, якщо вам підвернеться можливість досягати якихось матеріальних благ, то вам варто, ну, якби тримати себе в руках і не втратити самоконтролю. Водолій. Що очікує водолія? Ну, в червні важливу роль для водоліїв зіграє те, що ви опинитеся в потрібному місці в потрібний час. За допомогою цього ви зможете впорядкувати те, що знаходиться в якомусь хаосі, тим самим покращити собі життя. І тим самим ви зможете внести в своє життя в червні місяці порядок, розуміння тих речей, яких ви зараз, в принципі, не розумієте. І тим самим ви зможете покращити течію свого життя, що ви вже не будете йти якби в тумані, ви вже будете бачити чисту і відкриту дорогу і шлях до якихось своїх цілей та заповітних бажань. І останній наш знак зодіаку – це рибки. Давайте подивимося, що очікує наших риб. Рибкам варто готуватися до переходу. Цей перехід має такий характер, знаєте, як трансформація, закінчення одного періоду життя і початок нового періоду життя. Вам доведеться в червні пережити тяжкий період, і втрати при цьому будуть неминучі, але після цього ви зможете стати сильнішими і вийти на новий рівень розвитку. Тобто червень місяць для риб буде даний для того, щоб ми зрозуміли, що наше життя складається не тільки з успіхів і перемог, а і з якихось поразок або якихось тяжких періодів нашого життя. Але це також невід'ємна частина людського життя, тому не варто падати в паніку із-за цього. Ви можете все, в принципі, в ваших руках, ви зможете все коригувати і змінювати. Ось такий вийшов у нас сьогодні розклад. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для отримання індивідуального розгорнутого розкладу ви можете звернутися за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете, як завжди, під описом до цього відео. Також нагадую, що я веду набір на курси по вивченню системи Таро.
Місця ще є, але їх залишилося вже дуже мало. Так що, якщо ви бажаєте відкрити для себе якийсь новий розвиток знань, то, будь ласка, записуйтеся на мій курс, і ми з вами будемо вивчати нові, дуже цікаві горизонти. А зараз всім благ і до нових зустрічей на моєму каналі.